Школа та дитячий садок в селі Хорів Острозького району – один з прикладів, як треба економити бюджетні кошти на теплопостачанні. Минулого року директори освітніх закладів відмовились від газових котлів на користь тих, що працюють на дровах.
Економія дуже велика через те, що газ у нас, ціна на газ стоїть як для підприємців, як для підприємств, то вона є велика, раз. І по-друге, що якщо сказати, десь в місяць нам на газ потрібно десь в районі 30-35 тисяч гривень. Коли на ці котли, що в нас стоять, ми тратимо в разів 5-7 менше.
Подібним шляхом пішли й в Острозькому обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Але тут з минулого року використовують інші котли, які працюють на електриці. Начальник закладу розповідає, температура в приміщеннях у найхолодніші дні сягала 18 градусів тепла.
Газ на сьогоднішній час він є недешевим і тенденція до підвищення ціни є. Ми шукали вихід з цієї ситуації таким способом, що встановлювали додатково електрокотли, оскільки електроенергія, особливо в пільговий період, вона набагато дешевша. І в даний час нам дуже вигідно використовувати електроенергію в пільговий період, це з 23 вечора до 6 ранку, майже третю частину доби. От. Ми використовуємо електрокотли, в результаті маємо економію 20% тих коштів, які ми мали би виділити за цей час на газ.
Перед початком опалювального сезону на Рівненщині у 103 котельнях старі котли замінили на енергоекономні. В результаті, прогнозують чиновники, це дасть можливість заощадити 1,5 мільйона гривень. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.